Друзі, сьогоднішній випуск я присвячую особливій людині – Анні Жук. Її ім'я знали тисячі людей, які слідкували за її блогом, дивилися її відео та підтримували її волонтерську діяльність. Анна була не лише популярною блогеркою, а й справжньою натхненницею, яка завжди знаходила час для допомоги іншим. Її трагічна смерть двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року стала шоком для всієї країни. Сьогодні ми з вами розберемо її життєвий шлях, дізнаємося більше про її особистість, секрети успіху, а також про обставини жахливої Д Т П, яка забрала життя цієї яскравої особистості. Анна Жук народилася в Харкові у звичайній родині. Вона завжди згадувала про своє дитинство із теплотою, хоча й не приховувала, що її життя не було легким. Її батьки привчили її до праці, поваги до людей та бажання допомагати тим, хто цього потребує. Анна з дитинства мала талант до спілкування. Її природна харизма і вміння знаходити спільну мову з будь-яким стали ключовими в її майбутньому успіху. В школі вона була активісткою, брала участь у громадських проєктах і навіть організовувала заходи для допомоги дітям із малозабезпечених сімей. Після школи Анна вступила до Харківського національного університету, де вивчала журналістику. Там вона розкрила свій потенціал як майбутня медійниця. Вже тоді вона створила свій перший блог, де ділилася думками про соціальні проблеми, актуальні події та власне життя. Анна почала вести свій блог на YouTube у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спочатку це були прості відео про повсякденне життя, кулінарія, сімейні будні, подорожі. Але її щирість і справжність привернули увагу тисяч глядачів. Її відео завжди мали особливу атмосферу. Вона могла легко переходити від жартів до серйозних розмов, від кулінарних рецептів до роздумів про життя. Люди любили її за те, що вона не боялася бути собою, без прикрас, без ідеалізації. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна в Україні, Анна повністю змінила напрямок своєї діяльності. Вона стала волонтеркою. Її відео вже не були про кулінарію чи подорожі. Вони були про допомогу нашим військовим, про збір коштів, про закупівлю дронів, тепловізорів та іншої необхідної техніки. Її глядачі не просто дивилися її відео, вони ставали частиною цієї великої справи. Завдяки Анні було зібрано сотні тисяч гривень для українських захисників. Окрім блогерства та волонтерства, Анна була дружиною та мамою. Вона часто ділилася моментами зі свого особистого життя, як проводить час із синами, як вони разом із чоловіком підтримують одне одного в складні часи.
Її родина завжди була для неї на першому місці. Вона казала, що головне – це любов і підтримка близьких людей. У цьому, мабуть, і був її секрет. Вона не намагалася здаватися ідеальною. Вона була звичайною жінкою, яка вміла бачити красу в буденності. Анна також любила ділитися своїми маленькими секретами успіху. Вона говорила, що головне – це вірити в себе, не боятися робити помилки та завжди залишатися щирою. Її глядачі любили її за це, адже вона була не просто блогеркою, а другом для багатьох. Трагедія сталася двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Анна разом із чоловіком та сином їхали трасою Київ-Харків-Довжанський. Вони подорожували на автомобілі «Лексус», за кермом якого був її чоловік. На жаль, машина зіткнулася із вантажівкою «Рено Преміум», яка стояла на узбіччі біля села Засулля. За попередніми даними, водій намагався обігнати інше авто, але не впорався із керуванням. Удар був настільки сильним, що Анна загинула на місці. Її чоловік і син дивом вижили, але отримали травми. Зараз вони перебувають у лікарні. Її друзі, колеги, глядачі залишають безліч теплих слів у її пам'ять. Люди пишуть, що вона була джерелом натхнення, світлом у темні часи. Анна залишила після себе величезну спадщину, її добрі справи будуть жити вічно. Вона нагадала нам усім, як важливо допомагати одне одному, любити своїх близьких і цінувати кожен момент. Ця трагедія ще раз нагадала нам про те, наскільки крихке людське життя. Анна Жук була більше, ніж просто блогеркою. Вона була символом доброти, щирості та любові до своєї країни. Її смерть – це величезна втрата для всіх нас. Давайте пам'ятати її не лише за її трагічний кінець, а й за її життя, яке було яскравим і сповненим сенсом. Співчуття родині та близьким. Анна назавжди залишиться в наших серцях.